Друзі, доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Renault Megane третього покоління дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнаний надійним дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літри, шестиступеневою механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Ціна такого автомобіля дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Маємо ось таку чудову оптику, оригінальні металеві диски в гарній гумі, є повторювачі поворотників, рейлінги на даху. Автомобіль у нас в кузові універсал. Маємо ось такий чудовий чорний колір, великий та об'ємний багажний відсік, задні парктроники. На рахунок заднього ряду сидінь. Нас тут зустрічає великий текстильний диван, дуже зручний та вмісткий. На рахунок переднього ряду сидінь у нас тут є повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла та дощу, гарна мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка передач, круїз-контроль, управління мультимедією, ось такі зручні текстильні сидіння. Нагадую, дане авто продається за ціною дев'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія «Автопарк».